Молода українська виконавиця, голос, тексти і музика якої вас обов'язково закохають в себе. Її звати артистка Чуприненко. У неї на стрімінг-платформах, на жаль, не так багато власної творчості, але є на Ютубі неймовірні лайви. Тож раджу всім подивитися, вона вас обов'язково вразить своєю щирістю.
Я не подам тобі руку, швидше заб'ю ногами, вистрілю із нагану, зникни, щезни, розтань, не смій повертатись, чуєш?
Просто ти мені дуже нравишся і чогось самым лучшим кажешься.
Боюсь, що за їхнім подвигом не зможу сказати, що я з чимось не згодна.